Не втрачати почуття гумору навіть у найсумніших ситуаціях, як Кононученко Міша, Михайленко Саша. Ми вас не підведемо!
Школа – це не тільки учні і вчителі. Є ще так багато людей, на яких тримається наш шкільний дім. Ми не завжди їх помічаємо, інколи не цінуємо їх працю. Але сьогодні хочемо сказати слова великої нашої вдячності всім.
Після закінчення уроків потрібен всім моральний спокій. В бібліотеці ми його знаходили. Сюди ми майже кожен день заходили.
Важко нашим куховаркам, бо на кухні дуже жарко, але дітей вони шанують, добре готувати вміють.
У медсестри тяжка робота. Головна її турбота – про здоров'я учнів дбати, від хвороб застерігати.
Хто в школі мив і прибирав, хто взимку нам тепло давав, хто дім шкільний охороняв, спасибі вам за все.
Нехай вам Бог допомагає, від лиха вас застерігає, здоров'я, щастя вам бажаємо, щиру подяку виражаємо за вашу людяність і доброту, душі і серця теплоту.
До тих світів, де прожите ніщо, а перший досвід вже не грає ролі. Нас понесе вітрами перемін, але ж дитинство лишили в школі.
Дівчата, та що ви, давайте не будемо. Не треба зітхань і сліз цих рясних. Нашим щасливим квитком до майбутнього стало почесне звання випускник.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, спатиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті. І ось ця мить в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить.
А задзвонить останній дзвоник сьогодні в руках першокласників Софійки Купневич і Тарасика Задорожнього та учнів 11 класу Оксани Штуль і Валентина Ковальчука.
Канікули чекають, цілі, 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 канікули чекають.
Ритм вистукують роки. Вальс одвічної надії. Вальс для вас, випускники.
В стремительном вальсе по кругу, по кругу, ах, время, куда ты, постой. С черемух душистая белая вьюга кружится опять над землей. Последняя встреча, последний экзамен и в школе последний звонок. Веселая юность прощается с нами в преддверии дальних дорог. Звенит, звенит звонок, звенит для нас, звенит, звенит звонок. Последний раз. А годы летят и летят все куда, как будто они на коне. Забудутся многие числа и даты, но юность, но юность во мне. Последний звонок и черемуху звенит звонок.
Надія, сміливо ідіть у майбуття. Бажання найкращі в цю мить загадайте і кульки сердечка в блакить випускайте.
Последний раз. Звенит, звенит звонок, звенит для нас, звенит, звенит звонок. Последний раз.
Шановні друзі, на цьому свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Під державний прапор струнко! Винести прапор!
Ми всі щиро бажаємо вам лише щасливої долі і зеленої доріжки, яку за традицією в нашій школі десятикласники стелять випускникам. І нехай цей шлях в доросле життя буде для вас широким і щасливим.
Увага! Школо! Мить ця особлива! Останній дзвоник дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Пролетіли, залишили за обрієм слід. Ми дорослими стати хотіли і не знати ні горя, ні бід. Стежинка, стежинка, стежиночко, і школи життя нас веди. Стежинка, стежинка, стежиночко.
Світлого і щасливого вам майбутнього!
У добру путь, випускники!
Я больше не буду на школьном дворе с портфелем идти в золотом сентябре.
Я больше не сяду за парту свою, я младшим ребятам ее отдаю. Последний школьный звонок прозвенел, наверное, что-то сказать он хотел. Еще постоим у дверей, а затем мы просто из школы уходим совсем. Прощай, школа, я пью за тебя кока-колу и очень прошу, обо мне вспоминай. Я верю, для нас не закроешь ты двери. Ах, милая школа, прости, прощай. Года пролетели минутой одной. Был первый звонок, а теперь выпускной. Вот-вот не сдержу я предательских слез. Спасибо за то, что все было всерьез. Последний школьный звонок прозвенел. Наверное, что-то спросить он хотел. Еще постоим у дверей, а затем мы просто из школы уходим совсем. Прощай, школа, я пью за тебя кока-колу и очень прошу, обо мне вспоминай. Я верю, для нас не закроешь ты двери. Ах, милая школа, прости, прощай. Мы стоим у самого порога, и учителя грустят немного. Что же было им трудней нас, учитель, провожать? Прощай, прощай, школа, я пью за тебя кока-колу и очень прошу, обо мне вспоминай. Я верю, для нас не закроешь ты двери. Ах, милое детство, прости, прощай. Ах, милое детство, прости, прощай. Ах, милое детство, прости и прощай.
Урочистий вечір з нагоди вручення документів про повну загальну середню освіту випускникам Малинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 оголошується відкритим.
11 разів схилялися до шкільного порогу осінні айстри.
Прошуміло над школою 11 зимових хуртовин.
11 весен буяли цвітом яблуні і паморочили голови пахощами бузку.
11 років кружляв над нами тополиний пух, як той вальс, що бентежить душу.
У шаленстві травневому марні турботи ми кладемо на шальки своїх терезів, адже знаємо, важать вони лише доти, доки подих весни нам життя не змінив.
Сьогодні музика лунає урочисто і тоне в квітах цей святковий зал. У кожного в очах і радість, і надія. У нас випускний шкільний останній бал.
Ми сьогодні зібралися в залі проводжати дитинство своє, відпливає в захмарені далі. Безтурботне дитинство моє.
Ми сьогодні веселі, щасливі, завтра разом змахнемо крильми і назустріч своїй світлій долі від порогу полинемо ми.
В присутності і мами, і тата вручіть нам наші атестати. Нехай вони їх потримають, нехай відчують і хай знають, що вже дітей дорослих мають.
Зачекайте, затримайте директора, займіть чимось батьків і гостей.
Та поясни толком, що трапилось.
Пропало аж 10 учнів, точніше, випускників.
У вестибюлі на вулиці дивилися?
У нас вистачає спеціалістів спізнюватись.
Все обшукали, як корова язиком злизала.
Добре, ми щось придумаємо, а ви йдіть ще пошукайте.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні коханки, жизнь така, що просто мармелад. Та й заграй, заграй же нам гітарка, на веселий дуже та очень лад. Мене мама добре серце має, і папаша мають магазин, і вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Ну, от і все, хлопці. Свобода.
Ще ж атестат треба отримати.
Навіщо нам той атестат? Ви краще подивіться, що у мене є.
Якась карта. Я з такими картами ніколи не дружив.
Це карта якогось острову. А ось цим хрестиком позначено.
Правильно, Мишко. Скарб. На відміну від тебе, я вчив географію. Хай береже карта Олександра Олександровича.
На острів потрапили. А як скарб знайти? Он, щось блищить.
Це якесь люстерко, але оправа не із драгметалів.
І звідки ти знаєш?
Хімію треба було вчити. Якби це було золото, воно б не поржавіло.
Досить милуватися собою, бери лопату, йдемо копати.